Можу провести паралель, дуже актуальне питання стосовно саме міста Запоріжжя та Івано-Франківської області, де я проживала перший рік повномасштабної війни. На сьогодні в місті Запоріжжя сто відсотків, можу сказати, проблематика працевлаштування В П О, вона відсутня. Виходячи з статистики Запорізького обласного центру зайнятості, наразі центр зайнятості має більше вакансій, ніж е, потребують В П О, які перебувають на обліку. І, і стосовно відмов у працевлаштуванні В П О, ну, особисто я, ну, не чула і також багато спілкуюся з бізнесом. Ну, наразі статус В П О – це не є підставою для відмови, тому що на державному рівні існує три програми компенсації роботодавцям за працевлаштування безпосередньо В П О. І це навпаки є дуже пріоритетним працевлаштування В П О, тому що заробітну плату виплачує безпосередньо держава, а на роботодавця покладається лише виплата Є С В. Тому стосовно останнього року в місті Запоріжжі, ні, статус В П О це не є проблематикою для працевлаштування, це є навпаки плюсом для працевлаштування, ну, для роботодавця це є позитивною тенденцією. Стосовно першого року перебування в Івано-Франківській області, так, це двадцять другий — двадцять третій рік, можу сказати, що дійсно була проблематика працевлаштування В П О саме на той час, бо дуже велика кількість вимушено переміщених осіб знайшли свій тимчасовий прихисток, ну, саме Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька область. І за великою, ну, і за великої кількості переселенців, які одночасно переїхали, було, ну, існувала певна проблематика працевлаштування, але наскільки спілкуюся на сьогодні з В П О, які залишилися ще в тих областях, проблематики працевлаштування також немає, тому що ну, великий відтік місцевого населення за кордон, і тому навпаки, ну, кадри ну, і специфіка освіти переселенців, ну, є плюсом для працевлаштування. Ну, наразі вважаю, що це взагалі не проблематика. В нашому випадку ми все починали з нуля, тому що все наше майно, яке залишилось в місті Енергодара та в ес ем те Кирилівка, тимчасово окуповані території наразі націоналізовано країн, окупантами країни Р Ф. Рятуючись від війни, ми виїжджали, як і багато, <laughs> багато В П О, да, на, на два тижні, маючи надію, що, ну, ситуація зміниться в кращу сторону. Ті фінансові заощадження, які в нас, ну, були з собою, ми витратили під час першого року війни на донати та волонтерську діяльність. Мій чоловік інвалід другої групи, тому він виїзний, і, ну, він постійно виїжджав за кордон за гуманітарною допомогою та автотранспортними засобами. Тому, коли на момент нашого повернення в місто Запоріжжя, Е, є- У нас вже не було фінансових активів для започатку, ну, для відновлення, скажімо так, втраченого бізнесу. Єдиним нашим доходом це була моя заробітна плата на посаді і м, виплати, які отримувала наша родина як В П О. Е, Тому започаткування власне, ну, бізнесу в місті Запоріжжі в нас точно відбулося з нульовим стартовим капіталом. Підставою для його започаткування це було те, що на дату повномасштабного вторгнення на наших підприємствах працювало сто сорок вісім найманих працівників, і всі ці люди втратили роботу у зв'язку з, ну, з окупацією, припинення роботи підприємств, які були націоналізовані та розграбовані. Е, В Запоріжжі знайшли тимчасовий прихисток е, понад тридцять наших працівників, і тому при поверненні перше, з ким ми зустрілися, це з нашими кухарями, які працювали в дитячому таборі та в готелі «Сосновий бір». І вже на, при першій зустрічі було прийнято рішення відновлюватися з єдиною метою створення робочих місць для наших В П О, е, для того, щоб ми чітко віримо в перемогу і пов-, після деокупації громад повернутися вже з відновленим бізнесом, е, для відновлення громад та створення робочих місць для населення, щоб, е, вимушені переселенці поверталися до своїх громад. І, е, що нам допомогло? Нам допом-, ну, нам <laughs> допоміг наш колектив, віра в нашу спільну працю і те, що за перший рік перебування, е, в Івано-Франківській області я зареєструвала громадську організацію, навчилася писати гранти. Тому в Запоріжжі ми подалися, е, коли вже цю ідею створення соціального підприємства їдальня українського смаку чітко сформували для своєї родини, ми подали грант, власна справа, і дуже зраділи, коли, коли його дійсно задовольнили. І за ці гроші ми змогли закупити обладнання для їдальні, ну і безпосередньо там техніку, посуд. І це, і, і це і є нашим стартовим капіталом, це можу сказати стовідсотково. Ми відкривалися, ну, за грант «Власна справа». Це працює. Е, Починати зі звернення до обласного центру зайнятості за отриманням консультацій. Е, Більше року особисто я користуюсь, ну, та моя родина в плані відновлення бізнесу, ми користуємося послугами центру зайнятості. Е, Жодного разу при моїх зверненнях за консультацією мені не було відмовлено. І дійсно фахівці, фахівці дуже зацікавлені в тому, щоб мешканці міста Запоріжжя, е, користувалися їх, ну, їхніми послугами. Е, Дуже предметно та розширено консультують стосовно гранту на власну справу. Дуже предметно консультують стосовно, е, компенсації, які може отримувати вже безпосередньо особа після започаткування власної справи. Також дуже допомагають з пошуком, е, кваліфікованих кадрів саме під ваш запит, ну, які, саме під ваш спектр діяльності. Тому ну, спочатку треба йти до центру зайнятості. Ну, також паралельно можна консультуватися з тим, з тими людьми, які вже отримали гранти на власну справу, які їх вже, скажімо так, реалізовують. Тому що як скрізь, да, є позитивні моменти, а є такі трошки негативні моменти, до яких треба, скажімо так, готуватися, і більше про ці такі нюанси тобі може ну, розповісти особа, яка вже безпосередньо пройшла формальності при отриманні гранту на власну справу та при його реалізації. Також можу сказати чітко, що якщо ви вже вирішили започаткувати власну справу саме через державний грант, ну, на власну справу, то дуже круто, бо у вас буде такий позитивний момент, що перші три-чотири місяці вам взагалі після відкриття вашого бізнесу вам взагалі не треба буде витрачатись на рекламу. <laughs> Тому, тому що йде дуже велике осві... ну, осві... висвітлення цієї теми в засобах масової інформації безпосередньо в місті Запоріжжя, і кореспонденти, і представники, як журналісти, як і безпосередньо центру зайнятості, так і, скажімо так, незалежних ЗМІ міста Запоріжжя будуть щотижнево до вас приїздити, приходити і брати у вас інтерв'ю. <laughs> Тому, якщо ви візьмете грант «Власна справа», то на рекламі ви зекономите, на працевлаштуванні, на заробітних планах ви, платах ви зекономите, і це, в принципі, дасть вам змогу, скажімо так, на старті розвинути ваш бізнес і, ну, ці зекономлені кошти пустити там на закупку якихось необхідних ресурсів для масштабування вашої справи. Ну, а так взагалі треба починати з центру зайнятості, з консультацій. Вони, ну, дійсно на сьогодні дуже круті і вони дуже-дуже предметно консультують.